Преосвященний владико Григорію, від імені нашого літнього табору «Веселі канікули з Богом» міста Казерти разом з пані їмостю Галиною, з отцем дияконом Андрієм, їмостю Христинкою і з нашими прекрасними діточками хочемо занести наші молитви і найщиріші, найсердечніші привітання для вас у цей день вашого народження. Разом з вами сьогодні славимо Господа Бога за дар вашого життя. Нехай Господь вас благословить, нехай Пречиста Діва Марія, прославлена чудотворній іконі Зарваницькій, заопікується вами, вашим єпископством. Господь захотів вас послати до нас в Італію, щоб робити ті добрі, прекрасні справи. Молимося завжди за вас, підтримуємо вас і прийміть від нас цей такий музичний подарунок на многії і благії літа.
З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя і радості проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя і радості проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.
Всі разом! З днем народження! З днем народження! З днем народження! Вітаємо! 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 Молодці!